Цікаво, що я колись думала, що якщо я маю гроші на їжу, та, і можу собі купити, в принципі, з продуктів все, що я хочу, що я середній клас. Але мені пояснили, що ні, що середній клас – це досить маленький відсоток в Україні, це десь сім-десять відсотків всього населення України. Це люди, які можуть собі купити нове авто з салону, це люди, які можуть декілька разів на рік з'їздити за кордон, відпочити. Це люди, які можуть собі купляти кожного сезону новий одяг і не на базарі, а дійсно якісний, хороший одяг. О, тому я зрозуміла, що я не середній клас, <laughs> я просто бідна, а по мірках колишніх, то я була взагалі за межею бідності. Або дитинство моє було досить таке скромне, там, двохтисячні дев'яності, батькам було важко, четверо дітей. І не завжди було на столі все те, що хотілося би мати чи їсти кожного дня. Та якісь супчики. Та, ми були щасливі діти, в нас було все необхідне і здавалося, що це нормально. А коли я вже одружена, мала трошки більше, то мені здавалося, що все-таки я середній клас, що я вже якось заможніше живу. А виявляється, що ні, середній клас <laughs> в Україні по матеріальному відношенню це значно щось більше і вище, ніж просто купити собі їжу, та, яку ти хочеш, чи просто навіть якесь бюджетне бушне авто, це сьогодні не розкіш і не середній клас.